Мені здається, що це найголовніше питання в проблемі мігрені і в лікуванні мігреню. Коли ми призначаємо профілактичну терапію, не завжди, коли у людини вже є ознаки хронічної мігрені, тобто коли кількість днів з головним болем 15 і більше на місяць протягом 3 місяців. Але і тоді, коли напади рідкі, але дуже тяжкі, коли декілька днів людина не може піднятися з кроваті, коли вона не може навіть існувати, вона не може випити води, коли це виснажлива блювота, і їй нічого не допомагає, поки напад не зникне. Друга історія, коли людині не можна приймати препарати, якими ми лікуємо напади мігрені. Це зазвичай люди з кардіоваскулярними проблемами, у яких є стенокардія, які принесли інфаркт міокарду, у яких є синдром Рейно, тобто такі судинно-спазмуючі симптоми чи прояви, чи захворювання, при яких триптани приймати просто небезпечно. Інша історія, коли це мігрень з аурою. Є такі варіанти мігрені з аурою, які можуть бути небезпечні щодо виникнення мігренозного інсульту. Тому навіть якщо напади рідкі, краще порадитись з лікарем і обговорити варіанти прийому профілактичної терапії. І наступне, коли є абузусний головний біль, який виникає при зловживанні антимігренозних препаратів.